Близько п'ятдесяти п'яти тисяч українських військовослужбовців загинуло від початку повномасштабної війни з Росією. Про таке сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому телеканалу «Франс два». Крім цього, за словами Володимира Зеленського, є велика кількість бійців, яких вважають зниклими безвісти. Ця офіційна цифра значно вища за попередні повідомлення про втрати, і її рідко озвучують публічно. В свою чергу, експерти називають оцінки загиблих військових предметом окремих дослідних центрів. Ці дані президент назвав вперше за тривалий час, підкресливши, Україна і надалі тримає курс на максимальну відкритість щодо ціни цієї війни.
Окрім цифр, Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю заявив, що розраховує на завершення війни менш ніж за рік, якщо партнери збережуть підтримку України, а тиск на Росію посилиться. За його словами, головне зараз не формальні домовленості, а такі гарантії безпеки, які не дадуть Кремлю використати паузу для нового наступу.
І загальні втрати військових у війні між Росією та Україною можуть сягати майже два двох мільйонів убиті, поранені або зниклі безвісти від початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому. Про це пише Нью-Йорк Таймс і посилається на дослідження Центру стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні, яке було оприлюднене двадцять сьомого січня. При цьому більше мільйона двохсот тисяч цих втрат припадають на рашистські війська, а українські сили приблизно це п'ятсот-шістсот тисяч. Аналітики зауважують, що такі показники роблять цю війну однією з найкривавіших для великих армій від часів Другої світової.
В природі є все, що потрібно для здоров'я людини. Доппельгерц Омега три – природня сила та енергія з турботою про серце, красу та імунітет. Доппельгерц.
Алохол запобігає жовчокам'яній хворобі та розвитку холециститу, стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. Квертин захищає судини зсередини, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Переговори в Абу-Дабі завершилися. Чи вдалося сторонам зробити крок до домовленостей?